Сьогодні в нас на огляді універсальне шосейне сідло Giant Approach. Воно не входить до колекції запчастин Brompton, думаю, зрозуміло чого. Брав саме його, бо перед тим мав сідло з AliExpress San Marco 135 мм ширини, і воно мені було не дуже зручне. Тут я, можливо, якраз і не вгадав з розміром. Тому вирішив попробувати більш ширше. Купував його на Алі за 23,66. Ціна в Україні вдвічі більша. На Алі опису майже немає, тому зразу глянемо на офіційний сайт. Ширина 145 мм, довжина 270, висота 46. Сумісність з Uniclip. Це таке фірмове кріплення Giant, створене для різних аксесуарів, сумки, ліхтарі, крила та різні перехідники. Матеріал рейок сталь, вага 310 грам, основа поліпропілен. Наповнення високоеластична поліуретанова піна. Розмір рейок 7 мм. Ну і ще тут з цікавого якесь таке ноу-хау, ергономічний виріз сідла та високоеластичні частки, що вільно переміщуються та зменшують точки тиску більш ніж на 20% і допомагають розподіляти тиск по більш широкій площі контакту. Самі рейки досить жорсткі, пластик посередині чуть-чуть прогинається, але не критично. Яке воно буде у використанні, я вже скажу, коли зберу весь велосипед. Тому вкотре повторюю, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами був Pocket Ride, катайтесь з розумом.